Можна, будь ласка, оцю картоплю, пюре це і цей салат.
Схвалено, пішло, дуже гарно. Смачного вам.
Все, дякую.
Десятикласник Михайло Гуменюк розповідає, власну банківську карточку має з 11 років. Безготівковому розрахунку шкільній їдальні, каже, учень зрадів, бо черги під час обіду стали меншими.
Колись це треба було чекати, поки решту, там половину давати, а зараз все швидко.
Із однокласником погоджується Неля Ількович. Дівчина каже, більшість старшокласників у її школі підтримують безготівковий розрахунок.
Це набагато гігієнічніше, тому що ми не трогаємо кошти паперові, а маємо свою карточку, яка набагато швидше опрацьовує, і також самій продавчині легше, це не треба шукати решту, міняти гроші.
Наразі більшість учнів Івано-Франківського ліцею номер 11 розраховуються готівкою, розповідає працівниця шкільної їдальні Наталія Ломей. Втім, охочих оплачувати через термінал, каже жінка, з кожним днем стає більше. І це учні різних класів.
Різного віку. Від маленького до 11 класу, від 1 до 11. Вчителям також зручно, вчителі також розраховуються терміналом.
Ми отримували дуже багато звернень, що діти, особливо великих шкіл, не встигають за коротку перерву купити собі те, що десь хтось хоче, пообідати. І була така вимога, що непогано було би мати швидкий розрахунок.
Таку основну причину запровадження безготівкового розрахунку у шкільних їдальнях Івано-Франківської громади називає директорка міського департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. З її слів, встановлення банківських терміналів у ліцеях профінансували підприємці, які надають послуги з харчування для школярів.
Швидкий розрахунок – це розрахунок через термінал, карткою, пейпасом, смарт-годинником, будь-чим електронним, що є у дитини. Тим паче наразі є банки, які видають дитячі картки. Школи, які є в сільській місцевості, де мала кількість учнів, там не встановлювали термінали. Там немає такого попиту від батьків, і відповідно підприємець, який надає гаряче харчування, говорить, що вони встигають за перерву 40 чи 30 дітей задовольнити в харчуванні.
Зі слів Вікторії Дротянко, безготівковий рахунок у шкільних їдальнях станом на 20 вересня запровадили 90% ліцеїв Івано-Франківської територіальної громади. Втім, каже, розрахуватися у їдальнях можна і готівкою. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.